Всім привіт, Виноградів Електромонтаж. Сьогодні ми знову на нашому об'єктикові. Зараз покажемо, до чого вже ми дійшли, на якому етапі ми тут. Значить, дивіться, чим далі углубляємося в цю проводку, тим далі охуєваємо. Значить, вибрали ми розеточку. У розетці бо цяк от розпаяний вимикач зразу. В цій кімнаті один вимикач, одна розпаючна коробка, одна розетка. Но чогось у подрозетникові <laughs> чотири кабеля. Ми в другу кімнату. А тут взагалі прикол бомба. Хотілося зняти коробку, рамку. Замість рамки вийшла коробка. Коробка не подрозетна, а й для розпайки. Талян шукає коробку. Талян вже сам у шоці, блядь, цієї проводки. Лайфхак для електромонтажників. Нахуя кріпити на саморези на зубчик е, вимикач, коли є силікон? Він кріпить усьо. Тепер би зняти сей вимикач, я не знаю, треба плитку, блядь, ламати. Нахера брати ізоленту, коли строїтельний скотч ідеально підходить для любих робіт. Чехол, так наділась та й бомба, все. Ну нахера братися за електрику, кідь його робити не знає.